Вперше в резолюції ПАРЄ згадується окрема категорія цивільних полонених – це полонені журналісти. Їх більше 30, це принаймні ті, які ідентифіковані, але дуже багато людей на тимчасово окупованих територіях стають так званими громадянськими журналістами, тобто вони не є працівниками медіа професійними, але через те, що вільних медіа на окупованих територіях немає, вони фактично виконують цю роль, фіксують воєнні злочини, тортури, кого заарештовують, і саме через це їх саджають, і вони опиняються в тюрмах на роки. Окремо згадано, що велика частка з цих журналістів в окупованому Криму, переважно це кримські татари, ще окрім того. Ми, звичайно, вітаємо звільнення Нарімана Джеляла, заступника голови Меджлісу кримсько-татарського народу, і він також журналіст. Тому це важливо згадувати, нагадувати, що не з 2022 року люди потрапляють в полон. З 2014 року, коли окупували Крим, коли почалася війна в Донецькій і Луганській областях, люди потрапляють в полон і журналістів таргетують окремо, бо вони пишуть правду про воєнні злочини.